За молодіж, за цю, що ми в тому році саджали. Значить, я не взяла, вон з собою брала, ту і не взяла. Значить, отак ми от робимо ложбинку. Так вона є тут у мене тут така. Ну, ось я вам покажу. Отак. Отак от ми робимо ось ложбинку навкруги цієї трояндочки. Розводимо сульфат магнію на 10 літрів води, ложку з горою я ложу сульфата магнія. І ось по такій сирій землі, як от зараз от дощик пройшов, і у нас сира земля, можете полити. Ну, літра 3-4 сюди влізе. Лийте і накрийте тарою. Ну, в кого нема тари, ну, присипте там, підсипте, ну, все рівно можна понаходити. У вас роз не стільки багато, як у мене. Я поочередно їх.